Слава Ісусу Христу! Завтра, шостого вересня, чудо Архангела Михаїла. Святкування присвячене Архангелу Михаїлу, головному небесному воїну, який бореться зі злом і захищає людей від небезпеки. Сам термін походить від легендарних випадків, коли архангел проявляв свою силу, захищаючи міста, монастирі або вірян від ворогів, стихійних лих і хвороб. Головне джерело свята – візантійська традиція, де Михаїл вважався покровителем воїнів і захисником імператорів. Одне з найвідоміших чудес відбулося на Сицилії у п'ятому столітті. Архангел Михаїл врятував місто від епідемії та завойовників, проявивши свою силу над небезпечними ворогами. В Україні свято пов'язано з Михайлівським монастирем у Києві, який вважався духовним і військовим захистом міста. Легенди кажуть, що архангел оберігав Київ у часи навал ворогів, а віруючі, молячись до нього, отримували зцілення та порятунок. Архангел Михаїл вважається покровителем Києва і зображений на гербі столиці. Іноді ми впадаємо у розпач, коли дивимось на криваві наслідки війни в нашій країні. Та однак варто пам'ятати, справжнім ініціатором будь-якої ненависті, жорстокості та кровопролиття в усі часи був і залишається диявол, ворог роду людського і руками засліплених ним людей він намагається досадити Богові. Колись архістратиг Михаїл уже переміг його, а в четвертому столітті у відповідь на молитву праведника підтвердив цю перемогу дивом, про яке ми нині згадуємо. Тож не будемо засмучуватись, споглядаючи акти ненависті до правди Божої та до найдосконалішого Божого творіння – людини. Адже остання перемога буде за Богом та за вищими небесними силами на чолі з архістратигом Михаїлом, цим дивовижним та найвидатнішим головнокомандуючим армії ангелів.
Молитва до Архангела Михаїла – це не просто слова, а могутній духовний інструмент, що відкриває серце для Божої благодаті. Він захищає душу від темних сил, допомагає подолати сумніви та страхи, зміцнює віру у важкі хвилини. І традиційно Архангела Михаїла закликають у боротьбі зі спокусами, при потребі захисту рідних і в моменти духовного очищення, щоб отримати допомогу від небесного воїна. Важливо молитися щиро, з чистим серцем та глибокою вірою. Архангел Михаїл приходить на допомогу тим, хто шукає духовного зміцнення та підтримки у скрутні, у скрутні часи, бажає позбутися страхів, сумнівів та відчаю, потребує захисту від злих намірів і впливів темних сил, прагне знайти правильний шлях і прийняти мудрі рішення. Молиться за своїх рідних, бажаючи їм Божої опіки. Кожна молитва Архангела Михаїла – це крок до духовного відродження. Вона зміцнює віру та допомагає відчути Боже світло навіть у найтемніші моменти життя. Важливо не просто промовляти слова, а довірятися Божому захисту і бути готовим змінюватись. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка одягне, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів.
Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло: «Хто ж, як Бог?» Амінь. О Пресвятий Архангеле Михаїле, великий воїне Божий, захиснику душ праведних і переможцю над темними силами. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, освяти мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, своїм світлом і зміцни мою віру. Будь моїм покровителем у часи випробувань, обороною від зла та провідником на шляху правди. Захисти мене від усякого зла, від спокус і темних намірів. Покрий своїм небесним щитом моє серце, мій розум і мою душу, щоб я завжди залишався вірним Божій волі. Навчи мене бути стійким у вірі, мудрим у рішеннях і сильним у боротьбі зі спокусами. О могутній Архангеле, сокрушителю злих духів, благаю тебе, будь моїм захистом у житті та у часі смерті. Веди мене шляхом спасіння і допоможи мені досягти Царства Божого. Амінь. О святий архістратиже Михаїле, могутній воїне Божий, оборонцю душ праведних, ти, що розтрощив сили темряві та стоїш перед престолом Всевишнього, прийди на допомогу мені, слабкому і грішному, рабу Божому і всім рабам Божим, нашим захисникам України. Визволи мене від усякого зла, від підступів ворогів, видимих і невидимих, від спокус і страху. Захисти моє серце, мій розум і душу від нечистих помислів, наповни мене силою та мудрістю Господньою, будь моїм щитом у випробуваннях, моєю зброєю в боротьбі з темрявою, моїм світлом на шляху до спасіння. Молю тебе, святий Михаїле, не покидай мене, але веди до Божого Царства. Амінь.
Святий архістратиже Михаїле, славний воєводо небесного воїнства, до тебе звертаюся з вірою і надією. Ти завжди перемагаєш сили зла, захищаєш Божий народ і наставляєш на істинний шлях. Допоможи мені в життєвих труднощах, підтримай у випробуваннях, зміцни у вірі, оборони мене від сумнівів, страхів та безнадії. Проси у Господа для мене сили долати перешкоди, мудрості приймати правильні рішення та терпіння у випробуваннях. Наповни моє серце миром, дай мені світло істини, щоб я завжди йшов дорогою праведності. Амінь. О, святий архістратиже Михаїле, великий заступнику Божий, щит і меч істини, покрий своїм небесним покровом мою родину, захисти від усякого зла, неправди та заздрощів. Хай ніяка темрява не торкнеться нашого дому, хай панує в ньому мир, любов і благословення Господнє. Оборони нас від небезпек, видимих і невидимих, від спокус і лихих задумів ворогів. Допоможи жити в єдності та злагоді, служити Богові в правді і любові. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Божої благодаті, а ти, великий архістратиже, будь нашим провідником до спасіння. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж як Бог?».
Амінь. О, грізний воєводо небесних сил, заступнику наш перед престолом Владики Христа, міцний охоронителю всім людям і мудрий воїне, могутній воєводо Небесного Царя, помилуй мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, що потребують Твого заступництва. Збережи мене від усіх видимих і невидимих ворогів, найбільше ж від жаху смертного та збентеження диявольського, і сподоби мене гідно стати перед Творцем у час його страшного і праведного суду. О, всесвятий великий Михаїл Архістратиже, не відкинь мене грішного, що молю про Твою допомогу і заступництва і в цьому віці, і в майбутньому, але сподоби мене там, разом з Тобою, славити Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. У тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж як Бог?» Амінь. Великий архістратиже Божий Михаїле, переможцю демонів і бісів, перемагай і знищ всіх цих моїх ворогів, видимих і невидимих. Випроси у Господа Вседержителя ласку, нехай Він спасе, зцілить і збереже мене від всілякої хвороби і недуги, від смертоносної рани і від наглої смерті, сьогодні і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Святий Михаїле, Архангеле, допомагай нам у боротьбі, а проти підлості та нечистоти злого духа будь нам захисником. Хай Бог подолає його покірно, проте просим. А ти, владико небесних громад, диявола та інших злих духів, які для знищення людських душ по цім світі кружляють, силою Бога скинь до пекла. Амінь. Святий і великий Архангеле Божий Михаїле, несповідимої і присущної Тройці, перший в ангелах, предстоятелю, роду ж людського заступнику і охоронителю, що скрушив з воїнством своїм главу прегордого Дениці на небесах і посоромляєш злобу і підступи його на землі. До тебе вдаємося з вірою і тобі молимось з любов'ю. Будь щитом непорушним і огорожею твердою святій церкві і вітчизні нашій Україні, захищаючи їх вогняним мечем Твоїм від усіх ворогів, видимих і невидимих. Не позбав же, Архангеле Божий, допомоги і заступництва Твого і нас, що прославляємо сьогодні святе ім'я Твоє. Ми, хоч і багатогрішні є, але хочемо не в беззаконнях наших загинути, а не вернутися до Господа і оживленими бути від Нього на діла благі. Осяй розум наш світлом лиця Божого, що завжди сяє на вогнеподібному чолі Твоєму, щоб ми могли розуміти, що є воля Божа про нас блага і довершена, і бачити все, що нам подобає творити, а що ненавидіти і відкидати. Зміцни благодаттю Господньою слабку волю і немічну силу нашу, щоб, утвердившись у законі Господньому, ми перестали перейматися земними помислами і похитливими думками, подібно до нерозумних дітей, які скоро гинуть, насолоджуючись красою світу цього, і раді тлінного і земного безумства забувають про вічне і небесне. Над усім цим виблагай нам з висоти, Господній Архангеле, дух істинного покаяння, нелицемірну печаль у Бозі і скрушення за гріхи наші, щоб остаток днів життя нашого ми прожили не в догожданні почуття і страстям гріховним, але у випробуванні, у, але у виправленні вчинених нами провин зі сльоза, сльозами вірими і сердечного покаяння, подвигами чистоти і святими ділами милосердя.
А коли наблизиться час кончини життя нашого, не залиш нас, Архангеле Божий, беззахисних проти духів злоби піднебесних, які звикли перепони чинити душі людській, що сходить на небо, щоб захищені тобою без перешкод досягли ми преславних осель райських, де немає ні скорботи, ні зітхання, але безкінечне життя. Сподобались побачити пресвітле лице всеблагого Господа і владики нашого, і, впавши зі сльозами біля його ніг, у радості вигукували: «Слава тобі, найдорожчий визволителю наш, що за превелику любов твою до нас, недостойних, ти благозволив послати нам ангелів твоїх для спасіння нашого. Амінь». Великий архістратиже Божий Михаїле, переможцю демонів і бісів, знищ всіх ворогів України, видимих і невидимих, випросив Господа Вседержителя ласку, щоб він захистив нашу землю від усякої біди та зберіг нас від напасті. О, святий Архангеле Михаїле, могутній захиснику, захисти нас своїм небесним щитом від усякого зла та темних намірів ворогів, які прагнуть поневолити нашу землю. Покрий своїм захистом наш народ, військо та усіх захисників України. Зміцни нашу віру та мужність у боротьбі за правду і свободу. Допоможи нам бачити істинний шлях та робити правильний вибір між добром і злом. О, великий Архангеле Михаїле, сокрушителя злих духів, заступайся за нас, рабів Божих, і веди нас до перемоги та до Царства Божого. Амінь. О, святий Архангеле Михаїле, великий воїне Божий, захиснику душ праведних і переможцю над темними силами, прийди на допомогу Україні від ворогів видимих і невидимих, захисти нас своїм небесним щитом, зміцни нашу віру та допоможи досягти перемоги над злом. Амінь. Всіх я вас вітаю зі святом Михаїлове чудо. Ми віримо і молимось, і надіємося, що прийде чудо, що Архангел Михаїл сотворить чудо на нашій землі і прийде довгожданий мир і справедлива перемога.
Всім я вам бажаю Божого благословення, тихої, мирної ночі. Хай ангели охороняють ваш сон, а Архангел Михаїл стоїть на захисті нашої батьківщини і ваших родин. Бережи вас всіх, Боже!